Тема сьогоднішньої нашої наради, я думаю, всім зрозуміла. Це підведення підсумків вже не тільки минулого року, а вже, я думаю, що можна підвести підсумки і першого кварталу двадцять п'ятого року. З тими задачами, які були поставлені перед нами, ми впорались, не дивлячись на ті труднощі, на ті моменти, які відбулися і відбуваються зараз і в державі, і конкретно на нашій території. Послухаємо заступників, послухаємо окремі структурні підрозділи, начальника відділу розслідувань, ринкового нагляду, адмінпослуг і проговоримо шляхи вирішення проблемних питань.
Найбільш поширеним порушенням вимог законодавства про працю, яке встановлюється інспекторами праці в ході позапланових перевірок в частині невиплати працівникам заробітної плати на умовах, визначених трудовим, трудовим договором. Дане порушення виявлено на тринадцяти суб'єктах господарювання в ході проведення шістнадцяти перевірок. На виконання вимогу припису двома, двом працівникам вже виплачено заробітну плату. Питання погашення заборгованості із виплати заробітної плати перебуває на постійному контролі в міжрегіональному управлінні, у зв'язку з чим регулярно, регулярно здійснюється моніторинг щодо стану її погашення. Шляхом отримання щомісячної інформації від Головного управління статистики у Полтавській області, Полтавської О В А та безпосередньо від підприємств-боржників.
Протягом двадцять четвертого року з питань праці сто шістнадцять позапланових заходів. За, за результатами видано шістдесят вісім приписів, двадцять сім протоколів складено, дев'ятнадцять матеріалів направлено до правоохоронних органів. З метою забезпечення зниження рівня незадекларованої праці протягом двадцять четвертого року фахівцями управління інспекційної діяльності проводились інформаційно-роз'яснювальні заходи, розповідалось про ефективні способи додержання законодавства з метою зменшення ризиків в ситуацію потрапляння в ситуацію торгівлі людьми. Проведено майже чотири тисячі інформаційних заходів, розповсюджувались буклети та майже вісімдесят тисяч людей охоплено такими заходами.
Так як на всі райони ми не можемо виїхати в безпековій ситуації, то прийнята на території області практика така: робимо аудіо-відеозаписи безпосередньо в управлінні, монтуємо їх і після цього робимо розсилку на радіо і телевізійні канали, які в новинах та транслюють безпосередньо на радіо питання нагальні психосоціальної підтримки. Додатково в холі управління та безпосередньо по управлінню розроблені, це наше таке нововведення, постери з ку ар-кодами. Любий охочий може зісканувати ку ар-код в будь-який час і прослухати всі вимоги психосоціальної підтримки безпосередньо з актуальними вимогами.
У двадцять четвертому році по Полтавській області спеціалістами відділу виявлено одинадцять прихованих нещасних випадків, з матеріалами з яких дев'ять спеціальних розслідувань назначено та назначено один штраф. У двадцять п'ятому році за перший квартал виявлено п'ять прихованих нещасних випадків.
У ході інформаційних відвідувань суб'єктів господарювання виявлено сто вісімнадцять одиниць продукції із ста шістдесяти, яка не приведена у відповідність до вимог технічних регламентів. Е, Полтавська область тридцять вісім, Сумська сорок вісім, Харківська тридцять два. За результатами перевірок проведених заходів державного ринкового нагляду прийнято чотириста чотири рішення про застосування заходів державного ринкового нагляду, триста п'ятдесят вісім про вжиття обмежувальних коригувальних заходів, шістнадцять про зміну рішення і застосування більш суворого обмежувального заходу у вигляді повернення продукції виробнику, тридцять про скасування рішень.
Для забезпечення обізнаності суб'єктів господарювання щодо вимог законодавства е, стосовно порядку реєстрації декларацій е, та зменшення відсотку повернутих без розгляду декларацій е, не менше ніж на двадцять п'ять відсотків в порівнянні з дві тисячі двадцять четвертим року, посадовими особами відділу систематично проводиться інформаційно-роз'яснювальна робота суб'єктам господарювання та адміністраторами ЦНАПів щодо можливості подання декларацій через портал електронних сервісів та систему «Є-дозвіл». Таким чином, за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року підвищено обізнаність суб'єктів господарювання щодо вимог законодавства стосовно порядку реєстрації декларації, в результаті чого відсоток повернутих декларацій за перший квартал зменшено на дванадцять відсотків з попереднім роком. Для спрощення подачі декларацій через «Є-дозвіл» на офіційному вебсайті розміщено кнопку швидкого переходу із сайту на систему «Є-дозвіл». Відповідна інформація також повідомляється суб'єктам господарювання при наданні консультативної допомоги за допомогою комунікаційного зв'язку та в листах роз'яснення.
Хотів би резюмувати, що є над чим працювати і потрібно злагоджено, спільно і в соціальному діалогі з нашими соціальними партнерами проводити інформаційно-роз'яснювальну роботу, оскільки зараз триває ще мораторій на проведення заходів контролю, і більш доносити інформацію підприємствам, організаціям щодо безпеки на робочих місцях і непорушення норм трудового законодавства.